Ця практика – ритуал для очищення приміщення. Це родова старовинна практика. Її можна використовувати і робити самостійно, якщо ви знаєте оберіг, дар вашого роду. Він не обов'язково повинен бути матеріальний, зматеріалізований. Він може бути просто у вашій голові, і ви можете його візуалізувати. А також вам потрібно ретельно почистити і вимити ваше приміщення, дуже добре вимити підлогу теплою водою з сіллю, а також надати особливого значення кутам, вимивши їх теплою водою з сіллю. Для практики вам потрібно буде свічки і благовоння. Перед практикою ви запалюєте ці свічки. Ця кількість не важлива, це може бути будь-яка кількість, та благовоній. Стаєте посередині приміщення, запаливши всі свічки і благовоній. В одній руці тримаєте свічку, а в другій благовоній. Стаєте посередині вашого приміщення і проговорюєте такі слова. Сила моя силенька, духу мого родового, закликаю тебе для очищення простору цього ментального, поле цього будиночку, стіни тиї високі, кутиці темної, зеркала закрию від нечисті, від падалі темної, від напасті буденної.
Проговоривши ті слова, ви берете свічку і благовоній, підходите до кожного кута у вашому приміщенні три рази, говоривши такі слова. Духа предків закликаю, очищаю та й зганяю. Переходите до іншого куту і говорите те саме. Духа предків закликаю, очищаю та й зганяю. Переходите до іншого кута і ті самі слова. Духа предків закликаю, очищаю і зганяю. Кожен кут з тими словами ви обходите три рази. Після цього, як ви зробили весь обхід всіх ваших кутів, ви повертаєтесь на те саме місце у вашому приміщенні і проговорюєте такі слова. Силу духів предків закликаю і свій захист родовий залишаю. Візуалізуєте свій родовий оберіг і кладете його посередині приміщення. Нехай стіни тії оберігає, нехай поле то захищає, а кути вижигає. Оберіг я тут залишу, та дух роду свого не лишу. Після всього цього обряду ви обов'язково дякуєте духові свого роду.
Від щирого серця дякуєте йому за поміч та очищення приміщення. Так і кажете: дякую своєму духові роду за поміч і очищення цього приміщення. І візуально своїми думками відпускаєте свого духа роду.